Зміни в житті не відбуваються миттєво. Наприклад, уявіть, що ви намагаєтесь навчитися малювати. Один день роботи з пензлем і фарбами може залишити вас без результату. Через тиждень ви, можливо, зможете створити лише кілька простих штрихів. Але якщо ви будете малювати щодня, протягом ста днів ви зможете створити справжні шедеври. Коли ви починаєте грати на гітарі, за один день ви ледь опануєте один акорд. Але через сто днів практики ви зможете виконати майже будь-яку пісню. Усе, що ви робите, накопичується. Навіть якщо ви не бачите результатів одразу, це не означає, що ви не рухаєтесь вперед. Тому не бійтеся робити маленькі кроки. Не чекайте миттєвих змін через день або два. Важливі досягнення потребують часу. сто днів, п'ятсот днів або навіть п'ять тисяч днів. Все це займає час. І щоб досягти своїх цілей, потрібно працювати над собою день за днем. Пам'ятайте, що кожне ваше зусилля – це крок до вашої мрії.